Виконуємо номер 584 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. За 5 годин теплохід подолав 175 кілометрів, а поїзд за 3 години 315 кілометрів. У скільки разів швидкість поїзда більша за швидкість теплохода? За умови задачі сказано, що теплохід за 5 годин подолав 175 кілометрів. Знайдемо швидкість теплохода. Для цього відстань, яку він подолав, 175 кілометрів, поділимо на час, на 5 годин. 175 поділити на 5 буде 35 і одиниці вимірювання кілометрів за годину. І пояснюємо. Швидкість теплохода. Тепер знайдемо швидкість поїзда. За умови задачі сказано, що поїзд за 3 години проїхав 315 кілометрів. Поділимо відстань 315 кілометрів на час руху на 3 години. 315 поділити на 3 – це буде 105 кілометрів за годину. І пояснюємо. Швидкість поїзда. А тепер ми вже можемо дати відповідь на основне питання: у скільки разів швидкість поїзда більша за швидкість теплохода? У скільки для цього швидкість поїзда 105 км за годину поділимо на швидкість теплохода на 35 км за годину і будемо мати 3 рази. І пояснюємо, у стільки разів швидкість поїзда більша за швидкість теплохода. І записуємо відповідь. Відповідь у 3 рази. Номер 584 виконано.